В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! 85-й псалом. Є дуже мало псалмів, які якраз мають назву псалма «Молитва Давида». Бо всі починаються псалом такого-то. А молитва Давида є таких тільки три псалми. 16-й, сьогодні 85-й і 141-й. Цей псалом можна назвати школою молитви. Як Давид молиться? Перше, Давид веде постійне молитовне життя. Тому що пише у 3 стиху: бо я весь час, бо я кожного дня молюсь, до тебе кличу. Не десь колись, не коли хтось вмре, не коли щось треба, а постійно. Каже, я молився кожного дня і буду молитись, бо пише в 12 стиху, і я буду далі величати тебе. Господи Боже мій, прославлю навіки Твоє ім'я. Перше. Друге, Давид має дуже гарне відчуття Бога у молитві перед собою. Один святий каже, ви що зібралися на молитву, почуйте, Господь близько. Він стоїть перед вами і дивиться, як ви перед Ним стоїте, як ви співаєте, як ви голову схиляєте. Він дивиться на вас і чує вас, хоч і ви не бачите його. Апостол Павло каже у посланні до євреїв: невидимого побачите. Невидимого побачите. І якраз Давид у цьому псалмі 85-му каже до Господа: Господи, прихили вухо своє до мене і до моєї молитви. <laughs> Як він відчуває Бога. Прихили своє вухо і вислухай мою молитву, і будь уважний до голосу мого благання. Поглянь на мене і помилуй мене. Це є друге. Третє, і, напевно, найбільшою особливістю молитви Давида є у тому, що його молитва є смиренною. Він є великий цар, найславніший цар, але він у своїй молитві є смиренний. Він починає цей псалом, упавши обличчям на землю, поклонився Богові і каже: Господи, вислухай мене, бо я нужденний, я бідний і я богобійний. Молитва смиренного або смиренна молитва. Одним із зовнішніх виявів смирення є Преклонена голова. Господь нам ставить до прикладу, як у випадку з милосердям Він ставить до прикладу милосердного самарянина. Якщо мова йде про смиренність, то про кого він каже? Про смиренного митаря, який молився. А смиренний митар молився як? Стояв здалеку, не насмілювався поглянути вгору на небо і бив себе в груди. Тобто смирення тіла свідчить про смирення душі. Не завжди, але в основному. Бо обряд – це є зовнішній вияв богопочитання. Ми не один раз чуємо на службі Божій: голови ваші перед Господом схиліть. І потім священник зразу молиться після тих слів: Владико, споглянь з неба на тих, що преклонили свої голови. І ще ми чуємо в одному з чинів: благослови всіх нас, що преклоненням своєї голови, своєї шиї навіть, не голови, своєї шиї знаменують повинування тобі. Тобто, Господи, споглянь на тих, що преклонили свої голови. Не на тих, що як камінь стоять, а на тих, що голови свої преклонили. Споглянь з неба на тих, що преклонили свої голови. Ну то просто. Якраз преклоненням своєї шиї ми знаменуємо своє повинування тобі. Бо є люди, які за цілу службу Божу ні разу голови не преклонять. Знаєте, бо священник, коли дає мир, він бачить, хто голову схиляє, хто не схиляє. І є такі люди, які ні разу голови не схилять. Що то за молитва така? Кам'яна. Мені деколи хочеться, знаєте, так крикнути під час служби Божої: голову опусти! Або голову опустила. Ну я не можу так крикнути під час служби Божої. Я собі далі думаю, ну як хочеш. Як хочеш. Просто підеш. Прийшов, вистояв, ну підеш звідси ні з чим. Смиренна молитва або молитва смиренного, за словами Святого Письма у книзі Сираха каже, молитва смиренного проникає хмари, вона не втихне, доки не дійде до Бога, пише. І не відійде від Бога, поки Всевишній не зглянеться. Господь каже через Ісаю: і на кого погляну, хіба не на впокореного, смиренного, мовчазного і того, хто тремтить перед моїми словами. Амінь. Слава Ісусу Христу!